Розказуйте, чим займаєтесь?
По строительству занимаемся.
Разновидности строительных работ.
Будуєте.
Ну, и ломаем, и строим, и
Ну, можем и, да, и ломаем, и строим.
Розібралися із цим, ідемо до середніх запитань. І отже, перше із них.
Яку шапку деякі московські та київські князі носили як символ влади замість корони?
шапку, шапку.
Меховую, наверное, или, или я не знаю.
Не, подожди, это не шапка. Слушай, помнишь, легендарная была вот эта, да, шапка Мономаха, легендарная такая.
Ну, Мономаха, э, Мономаха. Наверное, да.
А другой шапки я не знаю.
Це правильна відповідь! Шапка Мономаха, абсолютно вірно. Наступне середнє запитання.
Як називався бар з комедії «Поліцейська академія», де збиралися клієнти нетрадиційної орієнтації?
Голубая лагуна.
Голубая лагуна.
<laughs> Голубая лагуна.
Голуба лагуна!
Сто процентов.
От чого, в принципі, всі знають відповідь на це запитання, а?
Все этот фильм видели, да.
Фильм же шедевр.
Всі дивились фільм і всім це запало в голову.
Да, все смотрели.
Кому я, кому більше, кому менше. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь – блакитна устриця!
Ай, блин, блакит.
Блакитна устриця!
Точно, блакитная.
Голубая устрица!
А мы лагуна сказали?
Где лагун?
А ви сказали лагуна. Ви зна- Та нічого страшного.
Саня, это я лоханулся. <laughs>
Нормально. Наступне середнє запитання.
Батьком якої науки в народі лагідно називають Геродота?
Геродота, наука.
Я вообще такого не помню. Ну, давай я позвоню.
І кажіть, де тут сьомий номер, тому що я, вибачайте, але...
Прямо и на разворот.
Телефонуєте?
Да.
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 Алло, Ленчик, мы тут попали в передачу. Слышишь, э, Геродот, как, э, какая, какой наукой он был отец?
Сейчас, сейчас. Ну, я знаю, что это древнегреческий историк.
Истории, да?
Кто он? Историк?
Но он историк.
Все, значит, истории.
Историк, значит, историк.
Истории, да. Ис...
Все.
Це дружина була?
Да, моя жена.
Твоя? А чим займається?
Дома с ребенком.
А ми приїхали. Відповідь.
Историк.
Истории.
Історії.
Историк.
Ваша відповідь означає, що ви виграли! Це абсолютно точно, стовідсотково.
Да, да, да.
Ну що, пацани, я вас вітаю, дай п'ять. Молодца, молодца.
Да,
Давай.
надо почаще. Такое такси ловить.
<laughs> Коротше, тема така. А, називається це супергра. Зараз я дістаю три конверти. Тут одне складне, одне важке, І одне середнє запитання. Якщо даєте правильну відповідь на запитання, я множу це на два.
Да. А если неправильно?
Якщо неправильно, забираю.
<laughs> Да не, мы лучше жадность порождает бедность.
Да, да, да.
Лучше синица в руках, чем журавль в небе. А это на эти деньги мы купим лучше жене тортик, цветы и заправимся еще.
Ну, чотириста п'ятдесят деревасів. Хто у вас прораб?
Директор, я он старший директор, я младший, но все решаем вместе.
Ти молодший директор. Панове директора.
Спасибо вам большое, приятно было.
<laughs> Все, давайте, бувайте.
Все.
Дружині привіт величезний.
Хорошо.